Великдень – це особливе свято весни та надії. Українці за можливістю збираються разом із родиною, підтримують одне одного та дбають про збереження культурної спадщини. Щороку з урахуванням економічної ситуації люди вирішують – випікати паски самостійно чи купувати готові. Планують покупки та згадують родинні традиції. Ми поцікавилися у мешканців Горішніх Плавнів, як цьогоріч вони готуються до свята.
Я особисто буду купувати.
Ні, буду покупати.
Випікати, но дороговасто.
Випікати буду.
Буду випікати.
Обов'язково я буду пекти паски. Це в мене така сімейна традиція. Я кожен рік їх печу, кожен рік, відколи я пішла з домівки від мами.
Випікати.
Буду купляти готові. Мені кажеться, вони смачні.
Купувати.
Купувати.
І ми пекти.
Я за те, щоб купувати, але моя бабуся випікає. Як і будь-яка бабуся, там штук 30 точно є.
Та, скоріш за все, буду купувати.
Купувати паски, бо здоров'я нема, раніше пекла. Лучше, звісно, як печеш. Дома пахне все, ну нема здоров'я. Ну, штучки 3-4, бо діткам та сусідам.
Купувати. 2-3, небагато, щоб вони були невеликій кількості, щоб справді можна було смакувати.
А випікати паски. Я вже 3 штуки випікла, я чоловіку відправляю, він мене служить в Збройних силах України, ми будемо посилочку відправляти. І ми оце я, його мама, випікаємо паски для нього, для його хлопців і будемо відправляти.
Я буду купувати.
Випікати.
Випікати.
Бо це як традиція, воно так сімейно випікати. Це, знаєте, коли треба мовчати, поки тісто настоїться. Ну, випікати, звісно ж.
У мене мама дуже гарно пече, тому купляти лічно я не собираюсь. Буду їсти домашнє.
Я буду пекти. Я десь на 2 кілограма муки, я не знаю, десь 8-10.
Випікати.
Я їду до сестри в гості в Полтаву, так що своїх особистих коштів не буду витрачати, будемо разом святкувати.
Не знаю, треба і огурчики, і помідорчики, і пасочку, і колбасочку. Ну таке все хочеться вкусненьке, хорошеньке. Ну десь, може, тисяч дві, не менше приблизно буде.
Не дивилась на ціни ще. Ну, яєць там 2 десятки, допустим, муки там пару кілограм, масло, сметана. Оце не знаю, скільки воно вийде. Ну, скільки вийде, ізюм, ваніль. Отак, і буде смачно.
Не знаю, навіть ще не думала нічого.
Я купую все поступово.
А що розкажи, що ви?
Купую м'ясо, купую шинку, купую свіжі фрукти, овочі, ну це вже там не заздалегідь, а там ближче там до свят. Ну, а так, ну яйце теж так. Форми тільки там заздалегідь купуєш, там холодець буду варити зазвичай. Ну, як все, як думаю, кожна господиня буде так в своїй хаті так варити, таке робить, вірніше.
М'ясо, <laughs> в першу чергу, як і всі. До пасок всі інгредієнти, ну і дітям.
На пенсію, як ви думаєте, ну, процентів 15, мабуть, витрачу від пенсії. А що купуватиму, Не знаю, що захочеться. Ну, поки місць нічого не хочеться.
Та стандартний набір, <laughs> як всі. Паски, ну, така, на стіл.
Як вийде?
Ну, я не те, що пишно святкую свята, але думаю, якісь базові продукти, не те, щоб які сильно відрізняються від мого звичайного раціону. Тому, а скільки витратити? До 1000, напевно.
Багато. У мене велика родина. Да. Я не знаю, я не маю якогось бюджету, певно. Ну, достатньо <laughs> коштів. Це ж і яйця, і пасочки, і, можливо, якісь там, не знаю, м'ясні страви такі, щоб, типу, після посту.
Я ж пенсіонерка, так що я вже по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Чому купувати? Бо краще не змушувати себе стояти на тій кухні 2 дні, щоб спекти ці пасочки, якщо є можливість купити. І витратити планую, ну, тисячі 2-3, бо я не планую багато пасочок купувати.
Ми все вже витратили вже. <laughs> Я не рахувала, так що я не можу дати відповідь.
Ой, а що там зараз по цінам? Не знаю.
Багато грошей.
100% на прикраси для пасок. Та й на тісто скільки треба, та й все.
Я гадаю, на загалом на декорації, на їжу можна буде витратити порядку тисячі, мабуть.
Яйця, як завжди, кошти, ну, десь, мабуть, тисяч полтори. М'ясо, колбаска.
Около 2000 точно. Ковбаску домашню, на паску, мучичку, яйця теж не дешеві.
Один син у Збройних силах, другий у від'їзді. Так що поки я ще сама. Ну, раніше так випікала і паски, і ходила в церкву святити.
Коли родичі приходять, коли батьки приходять, чи ми до батьків.
Сімейні традиції – це святити паски. Така сама основна. І їсти домашню ковбасу.
Виходили раніше з друзями, ну, на природу, а тепер син ЗСУ служить.
Обов'язково відпочити в цей день з сім'єю бажано.
Ну, збиратися родиною. У нас син прийшов з війни. Це для нас дуже свято таке дуже велике, дуже велике. Ну, тому це саме, знаєте, таке хочеться його там син таким добрим пригостити. Він прийшов назавжди, буде вже вдома, коло своєї родини.
Збиратися з сім'єю, святити паски.
Я холостий.
Святкувати сім'єю.
Ми з дітьми яйця фарбуємо і зранку в неділю ходимо, святимо пасочки.
Загалом, коли ми ще всі жили разом, то ми завжди ходили в церкву зранку святити Пасху, а потім проводити якось першу половину дня точно разом, якось Сімейне застілля, скажімо так. Ну і, звісно, крашенки, паски. Коли ми ще були дітьми, то ми бабушки допомагали, але зараз, на жаль, ми всі роз'їхались уже.
Збиратися просто за одним столом, всі близькі. Коли дітки були менші, ми ходили святити пасочки в цей день, так. Да. І бабусі, дідусі постійно в нас ходили до церкви святити пасочки. Можливо, я із старшими дітьми піду. Молодші не захочуть, ну, я так думаю.
Посвятить Пасху. І з рідними зустрітися, з дітками.
Ми збираємося в селі у бабусі, б'ємося яйцями, визначаючи, хто переможець, і просто проводимо день разом з сім'єю.
Збиратися всім разом по можливості, випікати паски, битися яйцями. <laughs> Це обов'язково, ми завжди яйцями б'ємося. От, так що такі традиції у нас.
Обов'язково зібратися зрання, піти посвятити паски та прийти додому і зранку їх і поїсти, бо вони святі, посвячені водичкою святою.
Ми б'ємося розмальованими яйцями. Ну, у нас така традиція.
Сім'я збирається вся. Ну, зараз, звісно, не вся, тому що уїхали за границю зараз діти, внуки. Так що не вся в зборі буде сім'я.
Зустрічатися з сім'єю на природу, пройтися, прогулятися. Погода буде добра, наскільки я розумію. Якось так.
А що з цього приводу думаєте ви? Це була програма «Майдан Незалежності». Дивіться нас на телеканалі ГОК.